Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 4 жовтня і настав час, коли я свої сукуленти заносю в теплицю. Поки що в теплицю, там подивимося. Якщо вийде те, що я запланувала, то може вони будуть зимувати в теплиці. А якщо ні, то опять вони в мене будуть в приміщенні, де зимували до цього. Ну, хочу показати вам, як зараз вони себе почувають, які вони зараз. По сортам покажу пізніше. Зроблю відео іменно по групам, по сортам і як вони попідростали. Але зараз хочу показати таке відео, як би кажуть, загальним планом. Провели літо на вулиці. Ну, я вже показувала на початку літа, я їх поставила не під сітку. Ось, бачите, сітка зараз гарно під сіткою, вони себе і почувають, і, ви знаєте, деякі і розовіють, і набирають свій колір такий гарний, і цвітуть деякі, але деякі пропали. Пропали і деякі пропали, що і не ожили, а деякі ожили. Наприклад, згадайте, я вам показувала такий граптопеталум Расбі. Він був повністю підгорівший. І він, дивіться, як швидко раз-раз і набрав свою красу. І зараз такий красунчик. Сінокрасула в мене теж була підгоріла. Бачите, один край, вона стала, бачите, така нахилена в бік, тому що ця сторона була в неї підгоріла. І вона, ось, бачите, почала тут заростати. Потім в мене підгоріла ехеверія пурпузорум, але вона теж, вона, бачите, листочок підгорівший і почала відновлятися. Тут якась дітка ще одною притулилась. Ось. Оця ось почала вже відходити. Ну, є деякі там пропали, я вже не згадаю, які. А так все добре з моєю колекцією. Ось, дивіться, це одна частина. Внизу воно у мене еоніуми, зверху ехеверії. Зараз туди дойдемо. Що ще? Пригнув у мене сюди кіт. І я так зрозуміла, він тут трішки поспав на мої адроміскуси. Дивіться, ось. Ну, не всі листочки, а частина листя, ось бачите, позламував. Ну, вони такі, знаєте, хрупкенькі, ці адроміскуси, на них трішечки, та й вони вже відвалюються. Ну, це все нормально. Ці теж були такі крупні, гарні, але ось, бачите, щось з ними пішло не так. <laughs> Ну, я тут кота застала, він спав. Як йому там було зручно, не знаю. Ну, дітки підростають, ось щось пропало. Ну, за всім не услідиш. Це назва є, можна потім відновити. Ось у мене нові адроміскуси є, монантиси нові ось.
Так, що ще вам показати? Ехеверія гаваїдес теж у мене ось одна новенька, потім друга. Вони дві різні. Ну, є новинки. По новинкам трішки пізніше, тому що зараз вже буду збирати свою колекцію в теплицю, бо сьогодні було 7 градусів. І отак подивитися, нравиться їм на вулиці все, але можуть захворіти. Дощів у нас вже давно не було, я їх не поливаю теж уже давним-давно, тому що похолодало і, ну, як давним-давно, не поливаю вже неділі дві. Тому що холодно і для них це не сильно буде добре, якщо їх полью і ночі температури низькі. Сьогодні було 7 градусів у нас. Це перша ніч, що так було дуже холодно. То було 10, 11, а це 7. Буду заносити, не буду ризикувати. І, ну, трішки так пройдусь, покажу. Зараз починають зацвітати красули. Це в мене новиночка. Зараз скажу її назву. Піктурата. Вона, бачите, з такими, якби, як дирочки на листочках. Гарна красула. Відпала квіточка. Такі гарні квіти. Так, зараз квітне в мене алоя одна. Одна вже відцвіла. Це ця ось. Є дітки. Друзі, по продажу. Ну, от в даний час в мене зовсім время немає. Хоча є там номер телефону, постараюся залишити номер телефона і пишіть на Viber, кому треба. Відео продажу зроблю, як уже перейду в теплицю. Тому що, ось дивіться, в мене ще ящички залишилися. Багато хто дзвонив, писав, і я відправляла посилки. Але відео, ну, зовсім не в мене не вийшло скласти, тому що була дуже зайнята, багато причин. Так, починають зацвітати красули. Ось дивіться, тенелі. Вона в мене ні разу не цвіла. Спрінгтайм ось. Теж ось, бачите, вже бутонів викидала кучу, зацвіте скоро. Ця ось зацвітає. Ось красула, назва витерлась. В общем, така прикольна красула, вона мені подобається. Бачите, почали вже такі п'ятна по ній йти. Треба вже заносити. Ця красула, вона боїться холодної ночі і дощів. Тому її треба вже заносити. Буду всі заносити сьогодні. Ось у мене короліта. Дивіться, вже скоро заквітне, така гарна Дуже гарно квітнуть зараз фаукарі. Ну, сьогодні оце, ой, зараз ранок, то вони закрились. А на ніч вони відкриваються і цвітуть, і ще будуть цвісти. Дивіться, скільки в них ще бутончиків. Ну, надіюсь, що і біла в мене заквітне в цьому році. Да, воно бачу, квіточка лізе. Я вам покажу. Гарно квітнуть. Є новинки різні. Ось дивіться, такі, ось такі красули новенькі. Так, багато новинок у мене в цьому році. Дуже гарних і дуже таких, знаєте, популярних, можна так сказати. Ось новенька красула навіть почала заквітнути. Так, зараз перейдемо на другий столик. Це столик, на якому у мене ехеверії, в основному ехеверії. Поставила ось цей еоніум, седіфоліум, тому що він тут внизу падав. Я його тут поставила. Ну, по всім сортам я проходити не буду. Хочу просто показати, як вони в мене зараз, які вони зараз. До речі, дудлея почала давати діток. Воно внизу, подивіться, скільки, погано видно, але там є воно діток ціла куча. Тому будемо пробувати її розмножувати. Це мої хеверії з наростами. Такі гарненькі. Дивіться, це суйон. Суйон у мене, бачите, з крупним листом, з крупною розеткою. Вона, мабуть, була колись варигатна, варієгатна, пістряволисна, ще кажуть, да? Ось видно, вона почала рости. Бачите, пістряві листочки видавати, а потім почала рости прості листочки, рожеві, ось з зеленим. Ось, дивіться, трішки пістрявеньке пішло. Але мені подобається, дивіться, яка вона в мене вже доросла. Але в цьому році ще купила маленьку. Зараз покажу. Дивіться, яка різниця в них. Це ось суйон. Це не дітка, це вона така і є, ось маленька вона росте. Листя похожі в них, але це ось крупні розетки, а це ось міленькі. Ну, видно різниця, да? І ця більш така, як розеточна йде, а ця така кущова. Воно, бачите, вона одразу кущиться, і з неї можна зробити маленьке деревце. Ну, будемо дивитися, що вийде. Ось моя Rainbow. Гарненька. Ось теж гарна така на сонечку. Ну, сорти я вам пізніше покажу. Просто показую, як вони в мене тут ростуть. Дивіться, ось купід скільки надавав діток, цілу кучу діток надавав. Внизу воно видно. Дітвора.
Так, дивіться, мені подобається ця красула, вона теж зацвіла. Така гарна, запах в неї не сильно такий, знаєте, не сильно так пахне. Але дивіться, які в неї квіти. Такі гарні-гарні. Це ось капітела почала розовіти чи оранжовіти. На сонечку їй теж подобається. Ну, загалом рослинам подобається свіже повітря. Вони гарно ростуть, але скоро вже буде холодно і будемо все заносити. Так, покажу ще вам внизу ось мої. Це в мене орбея. Така ось, дивіться, не видно, покажу. Дивіться, скільки в неї квітконосів один на одному. Це як зацвітуть, буде дуже гарно. Ну, це вже в теплиці я вам буду показувати таку красу. Деякі, ви знаєте, ще й не квітли, а деякі ось викидають свої квітконоси. Ой, це ось заховався внизу, воно дивіться, як зацвів. Такий гарненький, да? Воно ще будуть квітнути, скільки квіточок. Оця ось, дивіться, скільки цей хінопсис, ось дивіться, який. Це ще буде цвісти, воно тільки почав. Так, до речі, вони не воняють, так як деякі кажуть, що вони вонючки такі, взагалі не воняють. Дивіться, яка вона гарна. Гарна, компактна, невеличка. І дивіться, яка квіточка гарненька. А ось всі вони різні, вона дивіться. Не вонючі. Ці нові сорти, вони зовсім гарні і не воняють. Ось теж ось починаю відкривати. Вона довго відкривається і довго держить квітку свою. Це другий день, як відкривається, а свою квітку, якщо не сильно жарко, то вона держить днів 5-6. Одна квіточка. Ось дивіться, скільки їх ще буде. Ось ціла куча. Гарні. Так, оце яка вонюча, так це ось оця. Ну, це така, знаєте, вона більш усих вона є. Сонечко світить погано видно, ось вона скоро відкриється, і в неї тут ціла куча буде мух. На ці я ні разу не бачила, що коли на-небудь нападали мухи. Зовсім не бачила. Вже 2 роки, що так у мене вони гарно цвітуть. Ось, о, скоро відкриється. Ну, але ж вона гарна. Але мушки її люблять. Так, що тут мої дерева? Ось дивіться, як попідростали. Це триколор. Триколор, ось корал. Корал і голом. Ось. А це моя Арборосенс. Така. Це новинка в мене. Сільвер долар. Теж крупні такі листя, товстенькі, гарні. І ось моя новинка Солана. Дивіться, яка Гарнесенька, да? Так, ця новинка теж, ну, мені вона така якась, не знаю, обична, проста. Ну, будемо наблюдати. Так, дивіться, як каланхоє батерфляй. Дивіться, яке воно високе, по-перше, стало. І кучу падає ось у дітлахів. До речі, на продажу є пару таких кущиків, кому надо. Це мій Каліманджаро синеціо, теж гарний. Воно, бачите, такий. Так, портулакарії. Чомусь дуже слабо вони в мене корінюються. Не знаю чому. Буду пробувати зимою. Весняні стоять, ну, дуже слабо. Ну, будемо чекати. Так, і тут еоніуми. Еоніуми вже проснулися. Дивіться, це в мене еоніум циклоп, найбільший мій еоніум. В тому році я його купила, діток вже він дає. Це якийсь, не знаю, зелененький, назва десь там є, але я не уверена, що то він. Дивіться, це мардіграс. Ці еоніуми були такі, знаєте, вони як червоні, такі бордові, ну, різні. А зараз вони почали міняти свій колір. Це декорум теж ось. А ось ківі. Дивіться, який він гарний, да? Ківі. Зараз вони пішли в ріст. Даже отак взяти, можу зрізати розетку, для того, щоб ви її укоренили. Так, ось о, теж такий в мене гарний, біленький. Це новиночка, тільки ось недавно купила. Ну, як літом. Ось дивіться, який він. Sunburst. Ну, в общем, еоніуми теж є і новинки. І все. Ось флоресценс такий. Не міняє свій колір, завжди такий гарний. Шварцкопф дуже довго росте. І наросте. Це найтемніший. Будемо надіятися, піде в ріст. Це мої композиції. Я вам показувала, як я їх робила. У мене є, зимою робила три композиції. Одну я продала, а дві ось. Ну, з одну я тут теж почала продавати те, що просили рослинки. І ось вона така, ну, гарненька. Так, ось. Так, буду потихеньку переносити. Продажа буде, ну, давайте десь через недільку, як я занесу свої сукуленти, і потім виложу відео з продажею.
Ну, що залишилось, та й буду показувати. Можливо, хтось захоче щось із композицій з оцих, то теж можу продати. Ну, давайте я зроблю відео і буду називати, як називаються рослини, щоб ви мали уяву, і потім вам буду предлагати. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім всього самого гарного, саме головне, міцного здоров'я всім і мирного неба. А то все остальне можна, як кажуть, нажити. Всім всього самого гарного. Всім пока.